У Смілі підписали меморандум про співпрацю між Східноукраїнським національним університетом імені Володимира Даля та Смілянською міською радою. Участь у заході взяли представники влади, освітяни та місцевий бізнес.
Буквально нещодавно в нашому місті з'явився коледж, да, який релокувався в наше місто. Мені дуже приємно, що плюс один освітянський заклад у нас з'явився в місті. Е, Звісно, дуже багато проблематики, специфіки, але ми намагаємося разом з обласною е, військовою адміністрацією е, сприяти, е, долучати, залучати і в тому числі розвивати освіту.
Проректор Олексій Целіщев розповідає, через переїзди та дислокації університет втратив велику частину матеріально-технічної бази, частину колективу та студентів.
Проте університет не втратив свою інституційну спроможність, і ми продовжуємо свою основну діяльність, ми продовжуємо займатися зі студентами, навчальний процес, наукова діяльність. Ну, проте в рейтингу топ двісті ми займаємо стабільно позиції там, з сорокової по п'ятдесяту сходинку, незважаючи на те, що от у нас навіть так.
До розвитку закладу активно долучається бізнес. Підприємці регіону вже співпрацюють з університетом у підготовці кваліфікованих кадрів.
Насамперед, дійсно потужний коледж, тому що на сьогоднішній день він має співпрацю з двома потужними підприємствами в Черкаській області, і там навчаються студенти, і кожного дня практично ведеться робота з підприємствами. Вони дуже заінтересовані працювати і розширюватися. Ну, з боку бізнесу я можу гарантувати, що будемо налагоджувати ще більш тіснішу співпрацю, і потенціал для цього є.
У міській раді впевнені, ця співпраця відкриває нові можливості для місцевої молоді як в освіті, так і в майбутньому працевлаштуванні.
Я дякую дуже бізнесу, який зацікавлений допомогти і підтримати. Тому нашим дітям цей навчальний заклад також дасть велику користь і поштовх для забезпечення їхнього майбутнього.